Вітаю! Зараз у нас швидкий розклад для дівчат, короткий розклад, але дуже інформативний. Кому відкликається, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на канал, і ми подивимося, що саме зараз від вас приховує, можливо, ваш партнер або людина, яка, з якою ви були в стосунках, але стосунки розірвалися і ви не можете знайти, шукаєте причину, але причину так і не знаходите. Зараз подивимося, що від вас приховує ваш партнер і чи справді він від вас щось приховує. Задумайте, подумайте про свого партнера і подивимося, що ж тут може бути такого. Так. Угу. Так, ну дивіться, партнер приховує, можливо, якісь свої істинні бажання, істинні емоції по відношенню до вас. І таке відчуття, що він ніби пірнув е, от в омут з головою туди, куди не планував пірнути. Тобто ви його захопили своєю красою, своєю пристрастю і відчуття того, що він боїться відповідальності, він боїться брати на себе цю відповідальність і боїться вам цьому зізнатися. Але діло в тому, що він така людина, що от у вас, наприклад, коли виникає до нього дуже сильний потяг, дуже сильний, от коли ви там вся в ньому, от вас занадто багато для нього, він ніби від вас хоче відсторонитися, і от е, він сам не зрозумів, як так відбулося, що і він в вас тонув, і ви от ніби в ньому тонете. І таке відчуття, що людина просто хоче е, зараз якоїсь відстороненості, і м, щоб ви трішки віддали, ну, тому він трішки віддаляється від вас і хоче от цю взяти таку паузу, момент паузи і того, щоб вас не було забагато одне одному в житті. Тобто йому треба якийсь особистісний простір, в принципі, як і вам. Але тут є такий момент, що от коли м, пройде час, пройде якийсь такий, можливо, час, коли ви направите всю увагу на ці стосунки саме з цим партнером загаданий, а загаданим, а ви на себе увагу, коли ви піднімете свою жіночу енергію, тобто тоді от, можливо, таке, такий момент, що партнер з'явиться, ніби ні в чому не бувало, і ви там е, будете в незрозумілому стані, тобто як зникне незрозуміло і приховав від вас справжню істинну причину, так і з'явився. Тобто нічого йому для цього не треба було, як тільки ви перестаєте направляти на нього увагу, писати йому, дзвонити, постійно запитувати, а куди ти пропав, а чому ти пропав, а я тут для тебе там старалася, готувала. Тобто і, і саме тоді от може статися трансформація у ваших відносинах, коли от ви зосередитесь на, на собі, тобто не будете тонути там. І так само він це усвідомлює, що він, він занадто вже от забагато вас, тобто ви занадто багато часу, можливо, разом проводите, і от потрібна якась пауза, потрібно якісь, е, знаєте, побути ніби наодинці, потрібно якось відчути можливо, інтерес, відчути пристрасть, засумувати один за одним, тобто зрозуміти потребу один в одному, і тоді партнер може з'являтися, ніби ні в чому не бувало, але вам тут потрібно направити всю увагу на себе, щоб так відбулося. Кому резонує, відкликається, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і бажаю вам гарного настрою і е, класних усвідомлень. Па-па!